Вітаю вас! У контексті повномасштабної війни та сучасних викликів підвищення ефективності системи цивільного захисту є пріоритетним завданням для забезпечення стійкості держави та захисту населення від надзвичайних ситуацій. Україна реформує сферу безпеки, і одним із кроків є створення нової моделі «Офіцер-рятувальник громади». Розпочато реалізацію проекту із забезпечення кожної територіальної громади професійно підготовленим співробітником Де Ес Ен Ес, який координуватиме та контролюватиме виконання заходів цивільного захисту в громаді. Мета проекту – створення безпечного середовища для населення шляхом забезпечення громади офіцером-рятувальником, який здійснюватиме моніторинг, контроль та координацію заходів цивільного захисту в громаді. Проект «Офіцер-рятувальник громади» передбачає трансформацію класичної моделі пожежної інспекції у сучасну, більш ефективну структуру превентивної безпеки. Офіцер-рятувальник громади займається постійним моніторингом стану безпеки в громаді. Він знає особливості територій, розуміє потреби місцевих мешканців і діє на випередження від виявлення ризиків, спрямованих вибухонебезпечними предметами, радіаційними та хімічними загрозами. Займається координацією дій у разі надзвичайних ситуацій, надає допомогу в питаннях оповіщення населення, планування евакуаційних заходів тощо. Офіцер-рятувальник громади – це один фахівець із багатьма функціями. Він допомагає планувати дії на випадок небезпеки, вчить, пояснює і консультує. Основні функції офіцера-рятувальника громади – це постійна взаємодія з поліцейським офіцером громади, щоб система безпеки була комплексною і цілісною. Здійснення превентивних заходів серед населення щодо різних видів природного та техногенної загрози. Постійний моніторинг стану пожежної, техногенної, мінної та загальної безпеки в громаді. Він знає особливості територій, розуміє потреби місцевих мешканців і діє на випередження. Також консультуватиме місцевих жителів, керівників установ, органів місцевого самоврядування з усіх питань цивільного захисту, вивчення стану захисних споруд, облік та допомога в їх створенні, здійснення ідентифікації вибухонебезпечних предметів, а також радіаційних та хімічних загроз, участь в евакуації населення, участь у заходах державного нагляду, контролю у сфері пожежної та техногенної безпеки. В області планується на шістдесяти трьох територіальних громадах забезпечити функціонування ста офіцерів-рятувальників громад. Вони будуть забезпечені автомобілем, що буде укомплектований приладами хімічного та радіаційної розвідки, медичними укладками, Бе Пе Ел А, комплектом захисного одягу та бронезахистом. У кожного офіцера громади буде планшет, бодикамера та інші цифрові інструменти. Це дозволить діяти швидко, ефективно і прозоро. Безпека – це не лише швидка реакція, це щоденна профілактика, планування та готовність. Саме цим займатиметься офіцер-рятувальник громади.